Привіт, я Олена Савченко і я ес ем емник в Канаді. Займаюся створенням, просуванням е, соцмереж. У Vector я з вересня, і за цей час я подвоїла свої доходи. З таким запитом я й прийшла на Vector. І зараз знаходжуся в активній фазі створення своєї ес ем ем-агенції. Насправді, дуже цікава історія, коли ми зустрілися вперше з Юрою, і він мене спитав, ну що, створюємо ес ем ем-агенцію? Я кажу, ні, це абсолютно не мій шлях. Я не готова керувати людьми і створювати команду. Зараз я маю двоє помічниць, на двоє найманих працівників, і за рахунок цього я масштабувалася і подвоїла кількість проєктів. І з найцікавішого, під кінець навчання, під кінець кварталу ми купили авто Hyundai Sonata. І за добре зроблену роботу і хороші успіхи я похвалила себе мрією багатьох дівчат Dyson, який був для мене, в принципі, недосяжним. Тому Vector став для мене реально місцем сили і росту. Єдине, про що шкодую, що не зробила цього раніше. Тому щира рекомендація усім, хто досі думає або вагається.